А тепер експеримент. Як зробити термістор з олівця? Для цього, хай вибачать мене мої учні, я трошечки розібрав олівець. А що вибачать мої учні? Бо я його давав їм на уроках. А на що я розібрав олівець? Щоб дістати звідти графітовий стержень. На прикладі цього стержня ми можемо побачити, як змінюється опір в залежності від температури. Отже, що нам взагалі потрібно? <laughs> Олівець, як ми вже побачили, чим м'якше, тим краще. Мультиметр, крокодильчики або якісь дроти і запальничка. Отже, що робити? Перше, це дістати е, графітовий стержень. Це я вже зробив. Далі беремо мультиметр. У мене він знову ж таки з набору. Вмикаємо його і під'єднуємо ці крокодильчики до нашого графітового стержня. Чикс. Чикс. Як ми бачимо, у нас одразу показує напругу. І за... Ой, напругу. Як ми бачимо, у нас одразу показує опір п'ять цілих одна десята. От покажу сюди на камеру, сподіваюся, її вімкнув, і сюди на всяк випадок, якщо я ту не ввімкнув.